В укриття під пильним наглядом рятувальників. Такі уроки чи не щодня організовують у школах Волинської області, в яких спромоглися облаштувати укриття для очного навчання.
Чотири правила, пам'ятаєте: не штовхатись, не панікувати, не кричати, не бігти.
Єдиний урок безпеки. Саме заради нього волинські рятувальники відвідують усі школи в області, в яких облаштовані укриття чи бомбосховища. Пожежники спершу розказують учням та педагогам про те, як діяти у випадку тривоги,
Вас перевіряють вчителі по списку, чи ви всі є, чи ніхто десь не засидівся, не сховався.
а потім перевіряють, як школярі та вчителі роблять це на практиці.
Молодці, добре, всі згуртовано виходять, але занадто великий балаган здіймаєте.
Окрім теми повітряних тривог та укриттів, рятувальники розповідають школярам про те, що робити, якщо ті натрапили на підозрілий предмет, і про те, як користуватися вогнегасником.
Спрямувати місце загорання. От, не просто його хаотично. Якщо ви просто нажимаєте ручку, його як почне матлахати, ну, ви самі його не втримаєте.
Рятувальники закликають вчителів якнайчастіше організовувати імпровізовані евакуації в укриття, аби кожен від найстаршого до найменшого школяра знав, як себе поводити і куди йти, якщо в час навчання завила сирена.
По часу ви вкладаєтесь, але краще так само, щоб не було цієї толкучки, от там як ви спускаєтесь, по класу, не спішіть, помаленьку, всі ви встигнете, вас воно тут рядом.
Під пильним наглядом рятувальників до укриттів спустилися вже учні півсотні шкіл. До слова, нині на Волині облаштовані укриттями більше 400 навчальних закладів області. Анастасія Качина, 12 канал.